Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі, де ми показуємо, як ми будуємо будинок, робимо ремонти і вирощуємо наше маленьке господарство. Ми тримаємо в'єтнамських свиней і нутрій. Сьогодні буде мова про в'єтнамських свиней. Зараз така маленька попередня історія, щоб всі зрозуміли, не тільки мої підписники, бо і новенькі заходять на канал. Сьогодні ми прибрали в'єтнамських свинок, ну, кабанчик і свинка. Їм 4 місяці, вони в нас були такі самі слабенькі, з 20 поросяток, які в нас були, інші ми продали такі хороші, а ті, що слабенькі, залишили собі, бо хотілося продавати людям кота в мішку. І вони трошки підросли, і в них все зупинилося, то ми вирішили прибрати їх такі, які вони є, щоб і даремно корм не витрачали на них. Ну і спробувати, знаєте, ото як кажуть, в'єтнамські свині як кролі. Спробувати отак, що захотів м'яса, пішов, вибрав собі поросятко, зарізав і є. І нам результат сподобався. Звичайно, там не свиня, прям така свиня, що м'яса багато, але це і не кріль, або, наприклад, як ми тримаємо нутрій, там є що їсти. Так що зараз буду показувати, що в нас вийшло. Переділили на 4 частини, в миску занесли, бо у нас на вулиці вже дощик починається. А далі будемо зараз розбирати. Відбирати, що там м'яско. Звичайно, тут сала і м'яса того небагато, але все-таки я хочу сказати, що тут є. Я думала, що набагато буде гірший результат, а ні, все нормально. У Максима вже процес пішов. Дивіться, яке салко це. Це ж передок. Ось тут в 3 пальці. Тут в один. Ну, таке можна тут щось вибрати, дивіться. Я вже на вагах зважила все це. Оці четвертинки. Оцей, що більший кабанчик, вийшло 25 кілограм. Це просто четвертинки, без голови і без нутрощів. А та менша в половину менше. І так як і на вид вона виходить 11 кілограм там в неї. Зараз порозбираємо і зважимо все-таки все і голову. Просто цікаво, щоб знати точнісінько, скільки воно там буде. Поріжемо все це, щоб по пакетикам і в морозилку. Буду вам показувати, що вийшло. Звичайно, тут м'яса небагато, не так, як можна було б зарізати. Я за в'єтнамську свинку, за білих то взагалі інша розмова там. Є що їсти, а тут, бачите, так, трошечки, але вистачить.
Ребра. Звичайно, воно ж молоденьке. Ну, як є. Їсти буде що. І на борщик якийсь, і салко, бо якраз у нас сало закінчилося. У цих в'єтнамців отак взиму сала завжди більше. Влітку м'яско йде на першому місці, а зараз сало. Ще треба буде ракотиці там пообрізати та почистити, бо ми не дуже он видно, які вони гарні. Так що працюємо. Ми цього більшого трошки обшмалили соломою, щоб ароматніше було, бо тут, ну ось, сало тут є, що їсти, то нехай буде пахуче таке. А ту меншу й не чіпали. Ми сьогодні самі перший раз, то може десь там і брудненько, грязненько, бо самі ми ще ніколи не розбирали. А цього разу вийшло так у нас. Звичайно, краще було б ще потримати, щоб виросло. Там у нас на каналі є відео, там і більше як 60 кг свинка затягує вже в розібраному вигляді. Але нам прийшлося їх прибрати, бо сенсу далі тримати не було. Так, а ми працюємо. Там позаду мене он, видно, що вже все в пакетиках. Це що таке вирізка така. Бачите? Ну, м'ясо я зважила, скільки там м'яса. У мене все тут записується. Поки 4 кіла, там 4,5 м'яса вийшло. Ну, ще зараз ось Максим доріже, то зважу, скільки вийшло всього м'яса з одного кабанчика маленького. Ну, є щось. Я взагалі думала, що тут нічого не буде, крім кісточок і сала тоненького, а воно ще є щось. Так що голодні не будемо. А саме таке тоненьке тут ось я обрізаю, будуть шкварки. Я з такого шкварки не роблю, завжди ото таке середове, але ну, куди його дівати? Воно тоненьке таке. І оце ось пообрізати. Ми обшмалили оце швидше, ніж зараз тут розбираємо. Ще тільки перший, остання його частина. Ще одна там чекає.
Ну там же ж три ноги, ми вже ж одного розібрав.
А, три ноги, ну, значить, почали, можна сказати, іншу. Болить, да. Та ні, щось буде, Максим. Ти що? Сало точно буде.
Та й на кісточках, на ребрах я ото по пакетиках, а потім варю. Можна і зараз було б це поставити, зварити, обібрати. Нема часу. Нам ще там і з ванною треба закінчити, і з Женєю уроки поробити. А я в морозилку по пакетам. І потім дістала, зварила, відібрала, і там ще того м'яса так вистачає і на борщ, і на картоплю, чи на що там. Що задумається. Тоненьке сюди. А ребра взагалі тонесенькі такі. Я пакую і підписую, що де, щоб знати. Трошки салом поділимося. Вистачить всім. Так, це сюди. А, він сюди ліз. Це зараз ми переріжемо. А ось це сидіти така робота. Ой! Пообрізати це тоненьке сало, щоб його переварити на смалець. Ну, а ці шкурки будуть на холодець. Я взагалі холодець шкурки не додаю, ну, де їх вже дівати буду. Так, бачу, додають деякі люди. І ми так зробимо, тут кісточка ще є. Так, це м'яско якраз буде. Зараз дізнаємося, скільки з одного маленького в'єтнамчика буде м'яса. Ну, з одного кабанчика виходить десь 5 кілограм, трохи більше м'яса. Ну, я думаю, нормально. Можна і так різати. Можна сказати, що розібрали ось одного кабанчика і думала, і ту розберемо, а місця не вистачає, так що треба зараз все в холодильник ховати. Тут м'яско, тут те, що на відбивну, маленьке, але щось буде. Тут щока ось. Таке. Кісточок, звичайно, багатенько, але ж я вже казала, з ними розберемось.
Так, друзі, у нас вже вечір, можна сказати, навіть ніч на вулиці, і на сьогодні ми справились, можна йти відпочивати. І це у нас було два маленьких поросятка, але трошки ми заморились. Ну, нам незвично, ми таке рідко робимо. І самі ми рідко таке робили. Сьогодні перший раз, що ми самі з ним справлялися. Завжди нам тато чоловіка допомагав, а цей раз ми вдвох. Ну нічого, зато в нас тепер все в морозилці, є що їсти, і сальце, і м'ясце, так що вистачить нам поки. Зважила я голови, та, що більша вийшла 3700, менша кіло 700. Так що можна сказати, що жива вага більшого була 37 кілограмів, а меншої 17 кілограмів. Воно так і виходить. Ну, якщо брати те, що я порахувала, те, що ми внутрішні викинули, то воно так і виходить на те. Нормально. Я результатом задоволена. Я очікувала, що там <laughs> взагалі нічого не буде, просто їх прибрати, бо вони і не ростуть помаленьку. Ну, видно, що вони такі, з них без сенсу ніякого не було. Ну, вже як є. Далі будемо дивитися. Ну, ми зрозуміли, що можна і так тримати. Якщо, наприклад, у нас свинка опороситься, отак 10 штук їх, нехай собі ростуть отак до 4 місяців, і можна кількістю назбирати те саме м'ясце, що тримаючи одну або дві в'єтнамські свинок. Подивимось, у нас, для нових глядачів кажу, бо ті, хто мене дивляться, то знають, у нас є і біла звичайна свинка, але ж поки від в'єтнамців ми не відмовляємось. Далі будемо дивитися. Так що, друзі, дякую, що передивилися це відео, що підтримуєте мене. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока!